Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Нове замовлення, ось така курточка. Легка, практична, дуже зручна моїй замовниці. Один дефект є, не працює блискавка. Що ж, будемо заміняти. Насамперед відпорюємо користовану блискавку. Це в нас виворіт, це підборт. Спочатку я пришиваю блискавку до підборта. Ось приколюю собі булавками і пришили до підборта. А зараз лиця заколюємо булавками і пришиваємо. З лівого боку блискавка пришита. Тепер пришиваємо з правого. Спочатку до підборта, суміщаємо низ, щоб у нас рівно співпадало, і вверху, щоб у нас співпадали краї. Ось так зараз заколюємо собі булавками і прошиваємо спочатку до підборта.